Меморіального кладовища. Ми більше року вже пліч-опліч з Сергієм боремось за гідне вшанування наших полеглих героїв. Я хочу відверто заявити і звернутися до всіх військових, до ветеранів, до діючих військових. Я низько вклоняюсь перед вашим подвигом. І ні в якому разі ні я, ні громада, ми не виступаємо проти військових. Навпаки, ми боремось за одне – за вшанування полеглих героїв України. І боротися за свою землю, за свій дім – це наш святий обов'язок. І я не розумію, чому нас зараз звинувачують в тому, що ми не поважаємо наших військових. Ви, хто був в цьому лісі, хто спостерігав разом з нами за цим будівництвом, ви знаєте, які скандали, які корупційні скандали з тендерами, з невідомими архітекторами, які не мають цього досвіду в цій справі, без жодних обговорень, без громадських слухань, без архітектурного конкурсу на святе місце. Зараз там не зрозуміло, що будується. Насправді, я не можу називати це святим місцем, цей меморіал, тому що наразі він спаклюжений з самого початку, він заплямований. І це удар не тільки по нашим військовим, це удар по державі Україні, яка понесе колосальні репутаційні ризики. Ми приїхали до Сергія підтримати його, ми вдячні йому за його подвиг, але ми дуже хочемо, щоб він це припинив, насправді, бо життя кожного воїна безцінне, і ми хочемо, щоб він жив і був поряд з нами. І я прошу всіх небайдужих, давайте зробимо розголос, щоб нарешті нас почули і щоб це припинилося. Я прошу всіх приєднуватись, висловити свою підтримку Сергію. І ми просимо тебе це припинити, будь ласка.